В ніч на п'ятнадцяте жовтня Росія атакувала Україну, зокрема через російський артобстріл у Херсоні загинула жінка, ще одна постраждала. У місті виникли пожежі, за різними адресами горіли одноповерховий житловий будинок, допоміжна споруда та легковий автомобіль, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено вісімдесят шість ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось сто вісімдесят два бойових зіткнення. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося п'ять бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку учора відбулося шістнадцять бойових зіткнень поблизу Вовчанська, Кам'янки, Западного та Кутьківки, а також у напрямку Колодязного і Бологівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дев'ять атак російських окупантів у районах населених пунктів Піщане, Куп'янськ та в напрямках Петропавлівки і Новоплатонівки. На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів у напрямках Лиману і Дробишевого та поблизу населених пунктів Середнє, Шандриголове, Торське і Колодязі. На Слов'янському напрямку українські воїни минулої доби відбили шість ворожих атак у районах Ямполя, Переїзного, Виїмки, Григорівки та Федорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано два бойові зіткнення у районах Ступочок та Оріхово-Василівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак у напрямку Костянтинівки, Берестка та поблизу Щербанівки, Плещіївки, Торецька, Русиного Яру та Полтавки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят дев'ять атак у районах населених пунктів Володимирівка, Нове Шахове, Никанорівка, Червоний Лиман, Сухецьке, Дачне, Михайлівка, Новоекономічне, Промінь, Лисівка, Звірове, Котлине, Мирноград, Удачне, Молодецьке, Горіхове, Новоукраїнка, Філія та в напрямку Покровська і Новопавлівки. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять шість атак поблизу населених пунктів Іванівка, Олександроград, Воронне, Вербове, Андріївка, Клівцове, Зелений Гай, Маліївка, Ялта, Січневе, Соснівка, Новомиколаївка, Полтавка та в напрямку Красногірського.
На Оріхівському напрямку противник п'ять разів атакував поблизу Степового, Плавнів та Степногірська. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару однією ракетою та сто один авіаційний удар, скинувши двісті двадцять п'ять керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі чотириста двадцять дев'ять обстрілів, зокрема вісімдесят п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, пункт управління безпілотниками, засіб протиповітряної оборони та два інші важливі об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали три танки, дві бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи, два засоби протиповітряної оборони, триста вісімдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто сорок одну одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Вітання всім вільним людям. Армія ТВ працює на Запоріжжі, і сьогодні ми в гостях сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Знаю, що в вашій бригаді ви використовуєте різні гранатомети одноразові, і давай розпочнемо з А Т чотири.
Перше, це прилад шведського виробництва. І він стріляє пострілами вісімдесят четвертого калібру. От вісімдесят чотири по-англійськи це вісімдесят чотири. Перші цифри цієї абревіатури означають А Т, тобто кумулятивний.
Anti-tank.
Антитанк, да, означає кумулятивний заряд, який пробиває бронеброню. Тому вони залишили цю абревіатуру А Т чотири вісімдесят чотири. Можливості його. На сьогоднішній день він самий потужний із цих всіх одноразових пострілів, які у нас є. В кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років американці на той час дуже потребували якогось нового рішення своїми одноразовими пострілами, тому що у них на озброєнні були сімдесят другі лави. Один із видів, от, до речі, бачите, він там на столі стоїть у нас.
А, оцей.
Да, воно теж потребувало вже якоїсь модифікації, вже покращення самої оборони пробиття, самої дальності стрільби. І тому, коли вони звернули увагу на це А Т чотири, вони побачили, не треба нічого видумовувати, можна взяти це як за основу. Вони озброїли себе і озброїли всі країни НАТО. Це вага їх гуляє від шість і сім кілограм до дев'яти кілограм. Дальність пострілу його від, е, по рухомій мішені ми працюємо до трьохсот метрів, а по майданній мішені, тобто яка не рухається, да, це можуть бути бліндажі, доти, е, працюємо до п'ятисот метрів. Відправити ми її можемо на дві тисячі сто метрів.
Що потрібно зробити для того, щоб звести її і здійснити постріл?
Воно виписано збоку на англійській мові. Це говорить про те, що нам треба зробити п'ять дій. Да.
Угу.
Вона може в мене бути на плечі.
Раз, два.
Моя задача: зняв, зарядив, приціл, приціл, звів, приціл, постріл. Секунди роботи. Бо всі говорять, що багато запобіжників, насправді ні.
Угу.
Не стріляємо, якщо ми не хотіли стріляти. Робимо відбій. Просто розряджаємо цю пружину, щоб вона постріл не полетів. Назад повертаємо, ну і складаємо приціли, тому що вони дуже крихкі.
Угу.
Вся робота.
З прицілів додатково можна іще. Е...
Можна. Є модифікації, на якихось трубах є, на якихось ні. Є оці планки Пікатіні. Вони знаходяться тут, в цій частині і попереду. На них можна вішати тепляки, нічні, дальноміри.
Угу. Але по факту зараз використовуються додаткові приціли.
Ні, ні, ні. Ми розуміємо, якщо ми виконуємо постріл, це одноразова труба, її треба викинути. А якщо на ній знаходяться ці аксесуари, нам треба буде їх знімати.
По плюсах і мінусах е, цього гранатомета.
Плюси е, швидкість, швидкість виліту двісті дев'яносто метрів на секунду.
І він е, значно швидший, ніж ер пе ге сім, якщо не помиляюсь.
В рази, в рази. В ер пе ге сім самий швидкий постріл, той легенький, да, двохкілограмовий, орієнтовно сто шістдесят метрів на секунду.
Ну і з мінусів, мабуть, це вага.
Вага, його розмір е, і е, ці приціли. Вони пластмасові, їх треба берегти. З ними треба бути акуратними, тому що інколи хлопці, коли це роблять дуже швидко, ну, трохи, знаєте, хвилюються, можуть їх обламати.
На ще одно! Давай, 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 добивай его, братан! Ще одну! Давай, братан, на, на! Давай, давай! А кулемет, кулемет!
На нас сказали, що на нас рухається важка техніка. Прийняли рішення, що потрібно стріляти за Т чотири, і підпустили танка десь на відстань до ста метрів, і поки танчик, виходить, рухався на північ, і його башня була повернута на захід. І в цей момент я вибіг і відразу зробив перший постріл. З першого пострілу попав, танчик задимився, ворожа піхота почала тікати з танчика. Свою роботу зробили, зупинили, головне, цей штурм.
А, а те, вони є е, кумулятивними зарядами. Тільки є один її вид. Він називається ай ес ті – Anti-Structure Tandems Weapons.
Це саме та модифікація, яка е, є з соленою водою, якщо не помиляюсь.
Тут всередині знаходиться незамерзаюча рідина. Щоб ви розуміли, якщо її взяти, вона жирна в руках. Що при мінусових температурах вона не кристалізувалась. Коли ми виконуємо постріл, вона погасить всю цю негативну енергію, яка вилітає. Да? Бо частина енергії ви-, ви-, викидує самий постріл, і надлишки виходять позаду труби. Вона не утворює диму. Ззаді вилітає пар. Наприклад, коли ми кружку води гарячої в холодну пору викидаємо, вона одразу розсіється.
Ну і сама ця речовина.
І к-, капельки маленьких бризгів виходять ззаді. Позаді не утвориться велика реактивна струя. І ми можемо використовувати її з приміщення.
Мені більш подобається А Т чотири, тому що В неї є три види боєприпасів, тому можна працювати як по легкій броньованій техніці, важкій броньованій техніці, так само і по піхоті теж працював за Т чотири.
Більше всього мені подобається саме ця продумка, цей плечовий упор, ця ручка тримача, зручність заряджання, перезаряджання, розумієте, робити відбій, все у мене під рукою, що мені не треба щось там придумовувати, розпаковки, запаковки, слідкувати за чимось. Я знаю, що я можу інтуїтивно це все зробити рукою. Як нам відлічити модифікацію? З позаду труби буде стояти абревіатура. А Т чотири – це його назва. Кумулятивний заряд. К С – Confined Space, замкнуте приміщення, то, що ми говорили про незамерзаючу рідину. Тепер дивіться оці абревіатури. H P – Hard Point, тобто потужніший кумулятив. Бронепробиття в нього буде орієнтовно п'ятсот міліметрів. Це його можливості, сильніший кумулятив.
Угу. А в цій?
Тепер я вам покажу наступну трубу. То же саме, правда? Повторюється. вісімдесят чотири міліметри, А Т, Confined Space, R S, Reduced Sensitive, знижена чутливість. Про це що говорить? Від ця граната подвійної дії. У неї перша задача – спокійно пропалити броню, а вже потім нанести заброньове максимальне ураження.
Угу.
Наступне ще може бути E R, Extended Range, розширений діапазон. Це говорить про те, що в неї більше можливості. Вона може стріляти на дистанцію до шістсот метрів. Більш збільшений приціл, більше, сильніше бронеураження її. І ще буває сама така важка труба, щоб ви розуміли, тому що вони вага, вага гуляє, у них там сімсот грам, вісімсот може гуляти. Сама важка дев'ятикілограмова труба – це ай ес ті, Anti-Structure Tandems. Її задача – пробивати стіни.
На твою думку, що краще використовувати і брати з собою на позиції одноразові гранатомети, чи все ж таки, можливо, ті, які можна споряджати декілька разів?
В нинішній час війни я думаю, що краще брати гранатомети, ті, які більше зараз, так скажемо, у них є якась перезарядка, є додаткові боєприпаси, тому що, на жаль, зараз ворог працює над е, нашою логістикою і доставляти боєприпаси на позицію, ну, дуже тяжко. Тому я рахую, що краще раз доставити ер пе ге і до нього боєприпаси, ніж скидати кожного разу там якийсь однораз. Запорізький напрямок тяжкий, тяжкий по-своєму по рельєфу, тому що дуже багато посадок і відкрита місцевість, так скажемо, і вона горбиста. Тому ворог пересувається тут у термоплащах, у палатках, тому дуже важко його обнаружити, так скажемо, і завдати йому якихось втрат. Наші люди бояться долучатися до війська, тому що, як говорять в народі, що як тільки вони відразу прийдуть, їх кинуть на м'ясо. Так, це не працює. Хлопців навчають, вибираєш свою професію, до якої ти бажаєш долучитися. Хочеш дронщиком, научимо літати на дроні. Хочеш стріляти з ер пе ге, з гранатометів будь-яких, научимо стріляти. Дамо будь з якого озброєння постріляти. Головне, щоб ці люди прийшли і допомагали нищити нашого ворога.
Постріл! Постріл!
В усіх подіях Run Ukraine вже третій рік ми проводимо символічну спеціальну дистанцію, символічна стометрівка незламних. Вона для військових, які проходять реабілітацію, вже пройшли реабілітацію з різних центрів реабілітаційних, з військові, які вже десь працюють. Цього року було більше сорока людей. Це були представники структур Міністерства внутрішніх справ України, Нацгвардії, випускники центру Superhumans, центру реабілітаційного Next Step.
Сьогодні з Анатолієм на київський напівмарафон. Тут в рамках марафону ми бігли дистанцію напівмарафону двадцять один кілометр. Бігли саме з Анатолієм для того, щоб показати, що обмежень немає, обмеження тільки в голові.
Тому я особисто і являючись ментором для тих, хто зараз втратив зір, і тих, кого з нами нема, от заради цього бігли, показавши незламність країни, показавши е, те, що життя продовжується в нашій країні, не дивлячись ні на що. Е, кожен фініш – це нова перемога, перемога за хлопців, за тих, хто на передовій, за тих хлопців, які долали марафон з протезом. От, тому е, я бажаю кожному перемоги, е, як в цілому в країні, так і е, на власному фронті, на нашому фронті, так, так і в голові.
З настанням осінньо-зимового сезону водії активно готують свої автівки до холодів. Одним із головних кроків є своєчасне перевзування автомобіля, адже зміна температури безпосередньо впливає на стан і зчеплення гуми з дорогою.
Якщо її нагрівати, або вона остиває, вона мені змінює свої властивості. Резина остиває, вона становиться твердою, Нагрівається, вона становиться м'якою. То уявіть собі, якщо резина, яка літня, вона більш тверденька, і коли на неї впливає холод зимою, вона становиться ще твердішою. І вже щеплення з дорогою дуже тіряється. Це як, знаєте, в літній обуві на лід, то буде скользко. Да? Ноги роз'їжджаються, ми можемо впасти. Так само і гума. Дуже важливо, щоб було хороше щеплення з дорогою, тому зимова гума, вона більш м'якіша. Вона м'якіша, і коли на неї впливає холод, вона остається м'якою. І тому щеплення з дорогою, навіть якщо голольот, вона краще тримає дорогу, ніж... А літня взагалі не підходить для зими.
Майстер наголошує, що не варто чекати снігу, щоб змінити гуму.
Багато хто дотягує до останнього, до першого сніга, і тоді, виходить, на всіх шиномонтажах черга, всі нервують, бо не вспівають. Такі водії, вони заздалегідь буває, хто правильно думає, да? Чуть похолодало, кінець жовтня, начало листопада вже можна змінювати, вже прохолодно і зимова гума не буде так от вже портитись.
Якщо ж не змінити гуму на своєму авто, можуть виникати небезпечні ситуації на дорозі – від втрати кермування до збільшення ризику Д Т П.
Мінімум це бордюрка або якийсь <laughs> занос такий, а більш серйозні наслідки це, звісно, ну, вже Д Т П якесь і травмування, то це вже дуже погано. Ми знаємо, що безпека – це перш за все. Дехто економить на безпеці, але не варто цього робити. Краще я так розмірковую, що якщо я знаю, що в мене резина не, гума не підходяща, або в неї поганий стан, або поганий протектор в неї, да, або не по сезону, я сідаю це і переживаю, правильно? А якщо я впевнений, що в мене резина відповідна, що вона справна, то я спокійно можу їхати і зменшую ризики неприємностей, да, попадання в Д Т П або ще хуже травмування.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. У Житомирі в Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді в одинадцяте пройшов обласний конкурс «Осінні фантазії». Свої вироби представили шістдесят п'ять учасників із двадцяти чотирьох громад Житомирщини.
Завдання таке, що робота має бути максимально виконана з рослинного матеріалу.
І вміти поєднати, вміти композиційно спланувати роботу і в кольоровій гамі, і показати, як дітки вміють обробляти, засушувати, поєднувати рослинні матеріали. Тому ми і бачимо, що тут є і квіти, і листя, і мох, і кора дерева, і дуже вдало діти вміють з ним працювати.
Конкурс проходив у три етапи. Спочатку члени журі оцінювали роботи, які учасники підготували вдома. Водночас конкурсанти виконували практичне завдання на осінню тематику. Завершальним етапом став захист власних робіт перед журі.
Критерії у нас, ми зараз оцінюємо саму роботу, потім буде практичне завдання. У нас тут ідея автора, втілення, якість виготовлення, да, яка трудомісткість, це теж оцінюється, і оригінальність або новизна, да, щодо тої роботи, яку діти створили. Я бачу такі роботи, що да, дуже трудомісткі, і ідея цікава, і дуже багато дитина туди вклала своєї праці, свого часу, то, то так навіть одним поглядом можна пройтися і побачити, да, уже скільки я беру участь у цих конкурсах, то можна визначити, да, приблизно хоча б хто буде десь в перших, в першій трійці.
Із Черняхівської громади до Житомира приїхала чотирнадцятирічна Софія з роботою «Спокій у сільському дворі», на виготовлення якої витратила три дні.
Найважче було робити хатинку. Створювала я її із сам каркас картону, понизу кора, а зверху травичка. Посипано із гальки, низ зроблений із кори. Дорожку із паличок, дерева із гіллячок різних. Надихнуло українські села давні, на уроці історії вивчали.
дванадцятирічна Аліна зі Звягеля на практичному занятті виконувала картину, де зобразила руки військового, які тримають Україну у формі блакитно-жовтого серця.
Спочатку намалювала ескіз олівцем, потім обвела його лінером, намалювала кожну, кожну, кожну пелюсточку. І тепер я беру клей з водою і наклею квіточки на ескіз. Тут я роблю браслетики, та також з пелюсточок також наклею спочатку клей, а потім наверх посипаю квіточками.
Шестикласниця Софія приїхала із Овруча. На конкурсі вона створювала осінню композицію, де зобразила гриби і опале листя.
Я використовую житню солому, підфарбовану харчовими барвниками. Спочатку я роблю ескіз. За його я вирізаю деталі, а потім прикладаю до Д В П та обвожу кружечки, щоб знати, де що можна було наклеювати. Далі я вже на солом'яних полях вирізаю детальки, а потім підкручую, щоб вони мали об'ємний, об'ємну форму. І е, вже наклею за допомогою клею П В А. Очікую хороше призове місце.
Роботи переможців будуть презентовані на всеукраїнській виставці. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, шістнадцятого жовтня, максимальна температура вдень плюс одинадцять, вночі плюс п'ять, вологість повітря шістдесят чотири відсотки. Вітер південно-західний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.